двадцять другого лютого вранці, ну, годин, мабуть, у п'ять чи в шість, нас командир построїв, говорить, почалася війна.
Про повномасштабне вторгнення Росії в Україну Світлана Медведенко дізналась у Пісках Донецької області. Та каже, війна для неї розпочалась раніше. У дві тисячі двадцятому вона підписала контракт і пішла служити у п'ятдесят шосту окрему мотопіхотну бригаду. До того працювала в амбулаторії, стала бойовою медикинею.
Повномасштабне вторгнення ми набагато раніше на собі його побачили, тому що ми були під Пєсками, і перші обстріли були у нас сімнадцятого лютого, тобто на моє день народження.
Потому, згадує, було селище Велика Новосілка в Донецькій області і перші поранені.
восьмого травня у нас був штурм на Новодонецьк, у мене були перші трьохсоті. Перші трьохсоті були це хлопчик-побратим, якому було поранення в грудну клітину. І він, другий побратим був, це Діма з Кропивницького, якому було кульове в нього, осколочне в ногу. Ми наклали йому турнікети, хлопці, я ще третій наложи, наклала, зробила знеболюче, все необхідне, і більше чотирьох кілометрів ми його виносили. Через енний час він приїхав на, з паличкою і говорить, рада мене бачити. Я говорю, не, не просто тебе рада бачити, бачити рада на двох ногах.
Показує світлини бойових буднів на Донеччині. Каже, спала в ямах і окопах, повзали у багнюці. Було і не мали змоги скупатись, а евакуюючи побратимів, їхали під обстрілами.
Дуже-дуже такі, такі згадки болючі, кожний з них для мене рідний. Це у Новожеланки хлопці, коли у них був вільний час, коли вони з позиції приїжджали, вони ловили рибу. Привезли мені щуку, і я чистила їх. Це в нас не було що їсти. Це був вночі ми приїхали в Гуляйполе, все розвалене. Ми знайшли піднос, бочка, туди накидали бумаги і військовослужбовцями жарили сало. Дим, ну, це сало таке було смачне. Була мерзла вода і був, було сало жарене.
На фронті мала позивний «Ведмедик» через прізвище Медведенко. Через це побратими дарували їй іграшки-ведмедики.
Це шеврон мені дуже рідний, він самий найкращий нашого батальйону. І це мені подарував побратим, він був поранений.
Світлана має трьох доньок, найменша Софія, їй дев'ять років. Поки Світлана була на фронті, за нею доглядали старші.
Я тоже хочу медиком стать.
Воєнною.
Вона закінчила перший клас, і я розумію, що дитина росте без мене три роки і два місяці, що мені пора повертатися. Старшій доньки двадцять сім буде, середній доньки двадцять два.
Торік влітку жінка звільнилась з військової служби за сімейними обставинами. Нині працює в територіальному центрі комплектування.
І мені дуже боляче реагувати і тяжко на тих людей, які, ну, які неадекватно реагують на цю ситуацію. Заходив чоловік, який, я не пам'ятаю, після яких він обставин прийшов, він говорить, та ви тут нічого не робите, вам окопи копати. Я говорю, а ви їх копали? Це чоловік, якому було за п'ятдесят років. Так, копав їх по срочки. Кажу, я копала Донецьку землю, я знаю, що це таке. Потім він прийшов, вибачився. Ну, а в тебе в душі осталась така болюча рана, ну, тому що дійсно він тебе обідив.
Нині на військовій службі старша донька Світлани. Вважає, тільки об'єднавшись, українці зможуть зупинити війну. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.